Представники 20 команд із різних загальноосвітніх закладів області зібралися задля того, щоб представити вчителям та колегам із інших шкіл свої проекти. Фестиваль-конкурс учнівських проектів самоврядування «Ми віримо у краще майбутнє» стартував цього року вперше. На розгляд журі школярі подали 55 заявок, із них відібрано 20.
Конкурс проходить в три етапи. Перший – це шкільний, де розглядаються роботи, які вже пройшли реалізацію або в стадії реалізації. Далі районний, міський, і сьогодні зустрілися на очному етапі в місті Полтаві.
Мета конкурсу – активізувати діяльність органів дитячого самоврядування та набуття досвіду демократичної поведінки школярів у вирішенні соціально важливих суспільних проблем. Учні представляли проекти у 6 номінаціях.
Відповідальність починається з мене, я громадянин України, охороняти природу – це здорово, допоможи ближньому своєму.
Школярка Валерія разом із командою представляла проект «Охороняти природу – це здорово». Каже, у процесі роботи навчилася більше поважати довкілля.
Ми агітаційна бригада «Промінь», і ми розповідаємо про те, що охороняти природу – це здорово, адже жити у чистому довкіллі – це набагато приємніше.
Організатори конкурсу пообіцяли нагородити грамотами та канцелярськими наборами усі 20 команд, які вийшли до фіналу.